Чудесні мої, вітаю вас! Я Езра Щибальський. Сьогодні спеціально записую відео для того, щоб висвітлити тему, яка називається «Створення власної спільноти», створення соціуму, в якому захочеться жити. І я покажу чотири фактори користі для мене спільноти і можливість створити її. Ну, в першу чергу скажу так, можна жити серед соціальних мереж, можна жити серед своєї родини, можна жити серед своїх е, колег чи клієнтів, можна жити серед людей, які мене розуміють чи не розуміють, які мені, мене цінують чи обезцінюють. І можна жити серед таких людей, які всі, ці, всі ціло, всіляко підтримують мене, які провокують мій розвиток, які допомагають мені зростати, з якими я можу бути чистим, чесним, собою, з якими я можу ділитися найкращими своїми побажаннями, і е, у відповідь я почую чесне, е, чесне реагування, і не таке, що про мене щось хтось каже, а хтось підтримає мене своїм прикладом. Я можу жити серед людей, в яких я можу вчитись, від яких я можу мотивуватись, запалюватись, надихатись. Ось це так приблизно. А тепер поїхали по пунктиках. Отже, перший пункт. Я один такий на світі. Або одна така на світі. І це робить проблему. Бо а, в середовищі, в якому я живу, можливо, є нерозуміння. А, можливо, я вже звик чи звикла до того, що я не ділюся своїми найціннішими, найкрасивішими, найтонкішими станами або м, чимось таким, що може нашкодити людям або викликати в них якусь там реакцію. Тобто я залежний від реакції людей, залежна від цього і фільтрую все, що я кажу, бо я не хочу м, зробити так, щоб мені почали висловлювати щось таке, що ти дивний, ти біла ворона. Я, можливо, приховую свої важливі стани для того, щоб не отримати негативний зворотній зв'язок. Отже, перша потреба – знайти своїх. Знайти своїх, своїх людей, з якими я можу відповідно чесно висловлювати все, що мене турбує. Можливо, свої мрії розказувати, можливо, бути на зв'язку з якимись дивними речами, які відбуваються зі мною, і проговорювати це з оточуючими. Якщо б в мене була така спільнота, що мені наснилося щось, я розказав, а мені сказали, ну клас, слухай, це чудово, ти прекрасна, ти дивовижний, так і має бути.
Отже, перше, знайти своїх людей свого поверху, свого гатунку, своєї стаї, знайти своє плем'я. Друге, кожен з нас окремий, живе окремо, як окрема квіточка. Але якщо ми разом, ми створюємо немов би дерево. І це спочатку не зрозуміло. Але енергія одного і енергія десятьох – це різні речі. І енергія десятьох – це не є плюс один плюс один, це в сто раз більше. Якщо є десять людей, які приблизно однаково мислять, приблизно однаково прагнуть і бажають, то бажання кожного підсилюється неймовірно. І варто тільки щось забажати і розказати про це, щось замріяти і розповісти про це, і ви отримаєте силу усього, вже ми скажемо, не квітничка, а цілого дерева. Бо коли ми об'єднуємося у таку спільноту, ми з окремих квіточок стаємо величним, потужним деревом, з корінням, з кроною, з тим, що потім дасть плоди кожному. Це друге. Тобто групове поле підсилює мої можливості, мої бажання, мої наміри і мої результати. Тепер третє. Дивіться, кожен з нас різний, кожен вносить щось своє. Ми починаємо чути від людей, чути щось таке, що ми не чули, що не входило в мою реальність. Наприклад, в спільноті з'являється людина, яка займається йогою, а я тільки чув про йогу. І вона щось таке розповідає дивне, і мені стає цікаво. Не обов'язково я піду займатися йогою, але я щось таке почую, чого раніше не чув. А хтось малює, а хтось, наприклад, там класно піариться в соцмережах, а хтось ще. Ну і так далі. Тобто в цій спільноті кожен з нас заряджає іншого своєю пристрастю, своєю енергією і розкриває нам об'єм, якого окрема людина не знайде. Ми вже звикли до нашого звичного кола спілкування, і там є все таке, що повторюється день за днем. А тут відбуваються дива, просто дива. Ми починаємо жити серед людей, кожен з яких прагне свого росту, розвитку і розповідає про це. Наступне. А у спільноті можливо випробовування нових своїх станів вражень технологій у підтримуючому середовищі. Тобто ми домовляємося у спільноті, що ми підтримуємо кожного. Кожен важливий. Важливе все, що відбувається, всі важливі і важливен кожний. І тому все, що би ви не сказали в цій спільноті, буде підтримано іншими людьми, і ви е, відчуєте зворотній зв'язок. Ну, наприклад, ви кажете, я би хотіла, ну, скажімо, займатися нейрографікою. І люди вам кажуть, о, це класно, я це роблю вже, і в мене є такі результати. Або ви кажете, я спробувала, скажімо, бігати зранку, і в мене не вийшло. А хтось каже, слухай, я маю класного тренера, або я маю власний досвід, я маю компетенцію, я тобі допоможу. Тобто ми зрощуємо одне одного. Тут буде напра... спрямованість, направленість на ріст і розвиток кожної особистості, кожний важливий. Ну і бонусом, і бонусом а, можна створити спільноту дивотворців, людей, які кожного дня створюють диво своїм життям, які розуміють, що життя – це диво. Боже, я живий, я в тілі, я розмовляю, я відчуваю, це диво. І в спільноті, власне, дивотворців можливо стати дивовижним, дивовижною, такою, що творить чудеса кожного дня, кожним своїм рухом, жестом, кожною своєю там, музичною фразою, яка звучить, кожною дією своєю. Ви ведете там нейрографіку, йогу, ви майстер в чомусь, та? І ви відчуваєте, що те, що ви даруєте люди, людям, дивовижне. Отже, ми можемо підтримати, власне, цю здатність творити дива. І в спільноті, власне, дивотворці, яку я зараз ініціюю, в цій спільноті дивотворців, кожен з вас можна відчути для себе можливість, отак нюхом просто, слухом відчути можливість стати неймовірними. Я буду вести цю спільноту, я маю компетенції в цьому, я експерт з дивотворіння, тому в цій спільноті буде прямо все немов би спрямовано, заточено під дух дивотворіння. І в цій спільноті будуть певні курси дивотворіння, певні бонусні практики, а основне – це дійсно спільнота, яка стане інструментом вашого росту і розвитку. Дякую за увагу!